Велика різня. Вісім каштанів на площі Ринок спиляють буквально за тиждень-два. Посадовці запевняють, дерева не тільки хворіють, а й є небезпечними для життя львів'ян. Зрізати каштани хочуть вже давно, та минулоріч громадські організації не дали цього зробити. Тепер позбутись цих дерев потрібно обов'язково, певні чиновники. Кажуть, стан аварійний. Нещодавно впала масивна гілка одного з каштанів. На щастя, ніхто не постраждав. Незважаючи на те, що два каштани таки у нормальному стані, зріжуть всі, щоб не порушити композицію. А за літо підготують ґрунт вже для молодих саджанців. Планують садити у вересні. Які це будуть дерева, напевно, сказати не можуть. Можливо, на площі Ринок ростимуть червоноквіткові каштани.
Ми не маємо змоги далі чекати. Ми оголошуємо зараз про те, що ці всі 8 каштанів, які знаходяться перед входом у міську раду, будуть видалені найближчим часом і, відповідно, потім будуть проведені роботи по підготовці ґрунту для подальшої висадки нових молодих зелених насаджень.